Добрий день гостям, малятам, починаємо наше свято. А воно в нас непросте, знайте, діти, чарівне. Славну осінь привітаєм, у танку ми закружляєм, поспіваєм, помалюєм і змагання тут влаштуєм. Хто за це?
Усі.
Усі? Отож кличмо осінь. Го-го-го!
Віка.
Ось попала я на свято, а свято непросте. Тут діти щирі дружні вітатимуть мене.
Так, так, люба осінь. Ой, яка ти гарна! Немов би зійшла з цієї прекрасної картини. А ми для тебе підготували привітання.
Ми сьогодні зійшлися на свято, щоб здружились, як добра сім'я. Свят нам, кажуть, ще буде багато, як пісень навесні в солов'я.
Але, але осінь, але осінь у жовтому листі.
Я гарбуз.
Ну, забулася, ну нічого. Ну, розказуй про гарбуза.
Я гарбуз, я радий вам, бо насіннячко смачне, а яка із мене каша, словом люблять всі мене. Добрий день, добрий час, рада дуже бачити. Я осінь чарівна і ясна, я дивна, наче казочка сама. Тримаю пензлик у руках, малюю я в казках гаях, малюю всюди тут і там, щоб догодити любі вам.
Добре.
Золота осене, бачимо, ти не одна до нас прийшла, а гостей привела.
Да.
Як зовуть, як величати має гостей дітвора?
Я не сама до вас прийшла, а трьох Братів привела. Їх за описом пізнайте, як їх звати, відгадайте.
Наші діти хоч маленькі, та братів твоїх впізнали. Добре знають, ще з садочка імена їх пам'ятають. Є у нас тут наймолодша дівчинка-красуня. Всіх братів тобі назве нам дівчинка Манюня.
Вікуля,
Вересень, жовтень, листопад.
молодчинка.
Молодець.
А тепер ви.
А тепер ви, братики, розкажіть про себе.
А тепер ви, братики, розкажіть про себе.
Перший місяць вересень, я смачний, вам дарую яблука запашні, груші, сливи, дині, виноград, то солодка радість для всіх малят. Тепер ти.
Жовтень. Врожай.
Врожай добро.
Урожай добротний зібрано весна, і ось я до вас прийшов сьогодні. Я жовтень, жовтень молодший брат. Я листопад назвуся не дарма, земля останнє листя упила. Вітер степною співа гуде, тож шипайте швидше, вона йде.
Осінь славна і добротна.